Доброго вам усім дня. Слухайте, так почала вже і палець догори підняла. Хочу сьогодні вам розказати про те, як проходять у Франції <clears throat> проводи на пенсію. Тому що вчора я відвідала цей чудовий бал. Спочатку хочу все ж таки пояснити, бо у мене був такий коментар, що повертайтесь додому, порівнюйте весь час. Ну, тобто я какашка, мене прийняла країна, а я порівнюю. Ну, по-перше, порівнювати ніхто не забороняв. По-друге, країна мене прийняла, я роблю користь для цієї країни. Кожного місяця із своєї зарплати я залишаю триста сорок євро для того, щоб ця країна також е- допомагала іншим, хто приїхав. Тобто я плачу з своєї зарплати кожного місяця триста сорок євро податку. Ну, тому е- не знаю, що я зробила неправильно, чому е- це визвало порівняння, е- як сказати, ну, е- поведінки, вихованості. То ще попереднє відео було про те, як виховані е- колеги у Франції і в Україні. Не всі, ну і по-перше, це не всі. І, і мені здається, що ніхто не забороняв порівнювати, правильно? От зараз я а, буду знімати відео про те, що як проводи а, на пенсію у Франції, да? А ви ж будете порівнювати, як ви бачили в Україні. Бо я, наприклад, не пам'ятаю проводи, це зараз тільки мій вік такий передпенсійний, тому я нікого не проводжала. А мою бабусю, коли проводжали, то це було радянсь-, за радянських часів, тобто я не знаю. Я і порівнювати не можу, але і не бачу в цьому нічого такого страшного, що не можна було б порівнювати. Чому? Ну, вона ж порівнює мене, наприклад, коли при мені розмовляє про те, що ті жінки, що фарбуються, це афрожінки. Ну, тобто вони ж мають право порівнювати і цей. То чому я не маю права порівнювати якісь певні речі з... Ну, я трохи зараз е- вимкнусь, тому що піду в аптеку, куплю те, що мені потрібно. І потім продовжу якраз уже іменно про проводи, як проводжають на пенсію Франції. Ну що ж, так що перейдемо до того, як справляють у Франції проводи, як випроваджають на пенсію у Франції. От, моя колега, їй здається, чи шістдесят, чи шістдесят один рік.
І е, пішла на пенсію. Їй рекомендували добути рік навчальний до кінця. От, Боже, коли закінчиться навчальний рік, ну, шкільний, так? Але вона відмовилась. Ну, це її бажання. Тобто вона мала, могла закінчити до кінця. Відповідно, мені краще, тому що е, я отримала більше годин і зайняла її місце в початковій школі е, раніше, ніж... Боже, як трясеться? Чого воно так трясеться, ця машина? Раніше, ніж до кінця було б, да? Року. Ну, от вона запросила майже всіх у школі, запросила колег, з якими раніше працювала. Ну, ну, не знаю, ну, чи так, чоловік людей, десь особ, особ до десяти-дванадцяти. Було тих, що я... Ні, тих, що я не знаю зовсім, вони все однак перетиналися, якось приходили до нас на якісь свята у школу, як був останній дзвінок, типу, у них. Ну, таке от. Тобто я всіх бачила. Тих, кого не знала зовсім перший раз, ну, це тільки родина моєї колеги. Це чоловік, дві дочки, син і їхні, ну, її онуки. От. І от запросила вона, прислала таке, е, надо було би взяти, показати, ну добре, запрошення, яке було роздруковано, ну, навмисно для неї не куплене, а там десь, а от роздруковано, вона сама, якби дизайнер, і там, ну да, адресу написала, тобто сама зробила цю відкриточку і, і запрошення, да, роздала усім. У школах, е, там, і, і, відповідно, ми зібрались там на подарунок, думали купити зразу їй якусь мандрівку кудись там на Корсику чи куди. Але із-за того, що не знаємо, кажуть, вроді вона була з чоловіком, там уже відпочивала. Тобто вирішили, нехай буде краще, якщо вона зелена-зелена. Це я перевіряю, бо буває записую, а тоді нічого і, е, ну, якби немає там, ну, немає звуку. І буває таке, що вона з чоловіком вже їздила, можливо. Ми вирішили, що вибере собі сама. Зараз я буду вам дорогу показувати. Ми вирішили, що вибере собі сама. От, і подарували різні подарунки. Ну, тобто, от отак. Зібралися з усієї школи, хто хотів. Багато, до речі, склалися у конверт тих, кого вона не запросила. Бо деяких є вчителі, які прийшли тільки цього року, тобто вона з ними попрацювала півроку. Ну, а якщо враховуючи і, і ще, наприклад, оці ж, як їх говорять, канікули, то зовсім мало часу. Була одна вчителька, яка чомусь не прийшла. Я не знаю, що там відбувається, але точно знаю, що вона, от школа вся виїздила там десь ну, за межі школи якусь екскурсію робила, і тільки її клас не поїхав. Можливо, в неї якийсь протест, щось в неї не виходить, не знаю. Насправді дуже гарна ця вчителька, непогано, і в мене з нею стосунки непогані. Ну, від... І я думаю, що у Ізабель, Ізабель, яка уходила на пенсію, також гарні були стосунки. Можливо, в неї щось у житті, щось таке, тому що і там і син, і вона приймала участь у тому, щоб ем, якби для Ізабель зібрати, і її син навіть е, хотів щось Ізабель, щоб було, ну, подарунок на пенсію, да? От що ще ми зробили? Ми зробили дуже гарний подарунок, зараз трошки тепер голову подивитись мою. Ми зробили альбом, де, як знаєте, як ото альбом, як ем, Vogue або ще якийсь, де на першій сторінці Ізабель, а потім відкриваються сторінки, і там описане її життя, ну, там шкільне, от коли там були якісь свята, де вона переодягалась і понаходили старі фотографії такі. Все, останній також був, ну, оцей Новий рік, коли ми разом були також у школі. Тобто, і потім кожен окремо, є фото кожного окремо, воно також в стилі, типу, інтерв'юєр, журналіст печатає, оформлює те, що ми їй говоримо. У кожного було, кожна, кожна людина була сфотографована, і у кож-, ну, якби у цьому її альбомі залишиться фото кожного, хто з нею протягом життя, да, до пенсії мав щастя, ну, і якби радість <laughs> працювати. Да? І зараз знову буду показувати вам дорогу. Да? Мені здається, що це красивіше, ніж дивитись на мене. От. І от вона загалом-то е, дуже задоволена, вона не очікувала. Ну, це, знаєте, це так от воно дуже романтично, коли тобі дарують а, журнал про тебе, де розписано все, ну, твоє життя, повитягували фотографії. А вона, до речі, тут працювала лише в цій школі тридцять три роки чи скількись, а раніше ще там, я не знаю, що, ну, десь в інших школах, да? І от воно дуже цікаво, хоч, ну, хоч це зібрано тільки з цієї школи, але твої колеги і все протягом життя, що ти робив, да, якісь витяжки там зовсім молодих. Десь знайшли фото навіть з її чоловіком молодший, коли вони десь були. І також це, ну, вийшов дуже гарний подарунок. І на кінець також залишився пустий цей м- лист, остання, типа крапка, це коли ми могли всі побажати щось написати. Ну, я, до речі, забула по побажання. Не забула, я просто швидко звідти пішла. Ну, починається це дійство, все воно розпочалося о сьомій годині.
От. І розпочалося з того, що а, пару людей виступили і розказали, що щоб не було, і хто б там новий не приходив, а Ізабель залишиться завжди у серці колег. Звісно, сльози на очах у всіх були. Знайшли пісню, вихід на пенсію, там, ну таке от. Потім почався цей фуршет, да, це там на столах були горішки, чіпси, так як завжди в них все починається з цього. І могли випити, хто хоче пиво, були якийсь алкоголь ментоловий, зелений такий, а, ну, віно, ну, пиво, усе, то, що у них от, звично. Ну, звісно, кола, вода, соки для тих, хто не вживає алкоголь. От, ну, отак воно розпочалось, це свято отак. Потім, а, протягом цього свята десь, ну, змінювались закуски. Це все оформлено так, як от, звичайно, фуршетних цих столики стояли, да, фуршетні столики, підходиш, періодично ти переходиш від одної спільноти до іншої, спілкуєшся. Скільки людей було? Ну, людей п'ятдесят, напевно, було. Можливо, більше, можливо, шістдесят десь. От. І протягом вечора тобі під, підносять різні е- закуски, ставлять. Тобто нема такого, щоб нас на столи понакривали, тарілки, все. Це в фуршетному стилі. І гаряча була якась страва, щось, я не знаю, як воно називається, в маленьких таких піалочках, також з маленькими вилочками, все одноразове. Тобто людині не потрібно не мить, повикидав це все. І було це у школі, десь знятий зал у школі якогось селища. От. Ну, можна сказати, що танці танцювали так, як і у нас, небагато. Напиватися не напивалися, можна пити скільки хочеш, але люди не напиваються. Є деякі три малесеньких пляшечки, там двісті п'ятдесят цих пива за вечір, що випили, да і все. Ну, якби не сильно і танцюють. Постійно а, сама хазяйка вечора, <laughs> що йде на пенсію, змушена була розважати всіх, і а, більше всіх вона не сиділа, приймала тільки, а <laughs> розважала в якості тамади, да? Ні. <clears throat> Не знаю, я поїхала о двадцять другій тридцять, ну, не знаю, чи шуткували, чи ні. Казали, що хтось сказав, я о третій тільки поїду додому. Я, чесно, не знаю, мені здається, що це дійство воно до дванадцятої ночі закінчиться. Чому? Тому що я вже, коли уходила, то винесли десерт. Ну, що може бути після десерту? Тільки кава, якщо вона подається на таких вечерях, о, ну, фуршетах, да? Ну, Мені сподобалося, не знаю, я не знаю, як у нас проважають. По-перше, потім ще подарунки протягом, а це танці, це караоке, це подарунки, періодично одна спільнота, спільнота вчителів подарувала, потім діти там щось зібрали, ті, що захотіли. Це від дітей там читається, вона приймає, потім від інших колег, там, да, оцих, що ми працюємо, аніматори, там, чи це хтось. От, і постійно, ну, протягом вечора періодично вона один раз роз, розкриє якісь ящики, там куча подарунків, другий раз, там третій. І, відповідно, паузи між, між цими отриманнями подарунків, це оце ж танці і караоке, і що там ще? Танці, караоке. Ну, і, ну, то таке, ось. А що сказати, я не знаю, чесно, я ж кажу, що в мене не було такого. Я не знаю, як проводжають в Україні. Пам'ятаю за радянських часів, як мою бабусю проводжали, це було, це якесь дійство було страшенно довге. Спочатку вона, вона працювала на швейній фабриці, спочатку там вона всім столи накривала. Це пам'ятаю, що було, готували і готували. Я була маленька тоді ще, але пам'ятаю, це така катастрофа готувати ці всі кастрюлі, це все. Потім вдома, коли на віранді ці великі столи, коли всі сусіди з вулиці мусили прийти, якісь родичі з іншого села. Я народилась в маленькому містечку Прилуки, Чернігівщина, на Чернігівщині. Тобто, ну, це було таке, знаєте, і, напевно, третій раз ще було для самих таких родичів. Я, ну, от багато, коротше, разів, і дуже е, важко було це готувати. Я пам'ятаю, як втомлено було багато грошей, пішло нервів, бо, як завжди, трошки багато випивали і там лаялись між собою хтось, да? Як завжди на таких. А от ви уявіть, на фабриці, там же всі, на всіх були накриті столи. А я уявляю, як там фабрика в три зміни працювала, скільки там могло бути людей. Можливо, вона накривала тільки на свою зміну. Не знаю, ну там було, я знаю, що багато так в ряду, то знаєте, як у нас столи стоять, як то, ото весілля на багатьох людей. Ну, це радянські ж часи, період перестройки вона уходила. Да, я пам'ятаю, що вона ще вдома якийсь бюстгальтер, щось туди пуговиці дошивала, ну, щоб більша пенсія була, щось таке, от, ну, пам'ятаю. Ну, це я маленька.
От, так що, а так, як оце зараз проводжають на пенсію, я не знаю, в мене не було. Я подивилась отут. А, сказати те, чого я знову боюсь, порівняю, так знову мене проклянуть. Ні. Сказати, що я очікувала цього чогось цікавішого, ну, непогано. Ну, я очікувала більш таке бал. Я одягнулась туди на цей бал, і мені здається, я була так гарно одягнена, і, і моя колега, яка уходила на пенсію. От. А інші так, якось так поприходили в брюках, у джинсах. У цих. Тобто я думала, що це дійсно, знаєте, як бал, ну таке от щось. А, ну, отак я провела вчора. Отакі проводи на пенсію колеги. Я зайняла її, її місто, час іде вперед, а я йду в магазин скуплятись, бо сьогодні субота. А буде інше потім відео, я розкажу про нічні пригоди вчора. До зустрічі!